Привіт, друзі! Ви на каналі Geek Division, де комікси, трейлери та плітки з MCU – наша друга суперсила. І сьогодні в нас потужний розбір. Марвел раптом вирішили викотити найсімейніший трейлер в історії. Вагітна Сью Шторм і Галактус уже тут. Ставки на рівні космосу. А графіка мінімальна. Все в дусі практичних ефектів. Коротше, буде гаряче, тож готуйте чай, вмощуйтесь зручніше, а я починаю. Отже, Марвел показали, мабуть, найсімейніший трейлер в нашій історії. Іронічно, що мова йде про фантастичну четвірку, бо хто в нас там? Вагітна Сью Шторм, Джонні, який палає та крижаніє одночасно, містер Фантастик, який, можливо, все зіпсував, і, звісно, загадковий срібний серфер, якого тепер грає Джулія Гарнер. І знаєте що? Це перша срібляста дівчина на дошці. І ні, це не привід кричати «змінили стать». Бо в коміксах Шала Бал – це канонічна персонажка. Так, колись був Норін Рад, але й Шала була серферкою, і це цілком у межах канону. І взагалі у Галактуса були дуже різні версії весників – від людини Факела до, увага, Дедпула. Ось де починається справжній мультивсесвіт. Тож хай Гарнер катається собі космосом на дошці, я тільки за. Тим більше, що її персонажка не просто прикраса. У них з Норіном була любов на фоні загибелі рідної планети Зенла, яка стала першою жертвою Галактуса. А далі драма рівня Титаніка і Зоряних війн. І ось тут найцікавіше, у фільмі явно все закрутять на космічних ставках. Земля під загрозою, герої стрибають між світами, а десь там, у тіні, маячить космічний суд, де одна помилка і весь всесвіт летить шкереберть. Але ж хто такий Галактус і навіщо йому жерти планети? Окей, розбираємось. Галактус – це не просто великий фіолетовий мужик в шоломі. Він втілення невблаганної космічної сили, щось між природною стихією, стародавнім богом і фінальним судом. У коміксах він не лиходій у звичному розумінні. Він частина космосу, як гравітація, як час. Він не руйнує, бо хоче, він руйнує, бо мусить. Він баланс, очищення та неминучість. І Марвел можуть його показати як філософську категорію, як Таноса, тільки ще безпристраснішого і, можливо, навіть самотнього. Бо Галактус єдиний у своєму роді. Він пережив попередній всесвіт, пам'ятає попередній цикл буття, він старший за час, і він знає, що все має кінець. І тут тримайтеся, бо в трейлері мигцем показали Сью Шторм із животиком, і це не просто драма заради драми. У коміксах вона народжує Франкліна Річардса, одного з наймогутніших мутантів у всесвіті Марвел. Він створює цілі всесвіти з нічого, б'ється з целестіалами. І знаєте що? Він стане наступним Галактусом. Так-так, у далекому майбутньому, коли всесвіт зруйнується, Галактус передасть свої сили саме Франкліну, тож швидше за все у фільмі боротьба не просто за землю, а за майбутнього бога. Ось тут все стає набагато складніше. Це вже не просто монстр летить жерти планету, рятуємо землю. Це моральний вибір. Якщо не дати Галактусу Франкліна, не буде наступного всесвіту. Якщо дати, втратити дитину. Ух, тут вже не супергероїка, а ціла філософія. А тепер уявіть собі серфера, який вже все це проходив. У коміксах Норін Рад став герольдом, аби врятувати свій народ. Але знаєте, чим це закінчилось? Прокляттям безсмертя, вигнанням, вічною провиною.
та самотністю. Він бачив загибель цивілізацій, став чужим серед своїх, навіть серед тих, кого хотів урятувати. Якщо в фільмі серфер це Шала Бал, то вона теж має свою травму. Можливо, її вибір був подібним: врятувала планету, зрадила себе. І тепер вона бачить у Сью саму себе, розуміє, до чого все йде. Можливо, саме серферка скаже: ти не зобов'язана жертвувати своєю дитиною, але ціна буде страшною. А може й навпаки, ти не розумієш, ким він стане, він не для тебе народився. Конфлікт між жінками, які роблять неможливий вибір, може стати емоційним центром фільму. І особисто я просто ридатиму в попкорн, якщо вони зіграють це грамотно. Їдемо далі. Джонні Шторм, він же Людина-факел. У трейлері він женеться за серферкою, падає, замерзає, і це прямо відсилка до класики. Пам'ятаєте, як Тоні Старк підколював Стейна про проблему з обмерзанням у костюмі? Те саме тільки Джонні. Але тепер Джонні трохи інший. Джозеф Квін сказав, що його версія буде меншим бабієм і жартівником, ніж у Кріса Еванса, але все ще з вогником. Жарти залишаються, сексизм ні. Дякуємо, Голлівуд. Але все ж, хто винен у всьому, що станеться? Правильно, тато Рід, наш улюблений містер «Я все прорахував». Є теорія, що саме його експерименти з мультивсесвітом привернули Галактуса. Він поліз за межу, відкрив портали, почав передавати сигнали. І бум, пожирач планет на горизонті. До того ж, у Ріда завжди були складні стосунки з етикою. Він легко може пожертвувати людяністю заради науки. Він уже в коміксах обманював, приховував, маніпулював навіть дітьми. Він щиро вірить, що робить краще, але його краще не завжди є кращим для всіх. І якщо Рід, не порадившись із Сью, сам вирішить: ми віддамо Франкліна, але я знайду спосіб повернути його. Буде епічний конфлікт, вона не пробачить. Команда розколиться, і ми будемо трястись від емоцій перед екраном. Уявіть, камера летить крізь уламки Нью-Йорка, земля тріщить, небо палає, і над обрієм тінь Галактуса. Він не просто гігант, він драма планетарного масштабу, вселенська апатія на ніжках. І ні, і це не кінець. Поки він тягне свої агрегати до серця планети, на сцену виходить Рід Річардс не з кулаками, не з армією, а з нуліфаєром. За коміксами, маленьким пристроєм, але смертельно небезпечним, який здатен обнулити саму суть буття. Рід активує пристрій. Реальність тріщить, Галактус зупиняється. І в цей момент відбувається щось, що може змінити всю MCU назавжди. Галактус не помирає, він усвідомлює. Він бачить у Ріді не ворога, а перехідну форму, людину, яка може осягнути масштаб, безумство і самотність вічного життя. І в кульмінації він каже щось на кшталт: «Ти готовий, Ріде, але не ти маєш нести цей тягар, він вже тут, він мене чує». І його погляд падає на Франкліна, немовля, дитину, потенційного бога. І ось тут Марвел можуть розвернути все. Або Галактус зникає, передаючи енергію Франкліну, або відкладає свій кінець, бо відчуває надію. І що в підсумку? Фантастична четвірка наче врятувала Землю, але якою ціною? Реальність порвана, мультивсесвіт нестабільний, Нуліфаєр порушив хід буття. Герої перемогли, але зруйнували тканину світу. Галактус пішов, але залишив свій слід у свідомості Франкліна і тілі Ріда, у балансі Всесвіту. Це та сама гірка перемога, яку Марвел люблять найбільше. І знаєте, це може стати початком чогось набагато більшого. Наприклад, об'єднання Землі Ріда з основною MCU, нові месники, нова загроза, новий Франклін як наступний Галактус, або як рятівник мультивсесвітів. Все це буде дуже круто і дуже цікаво.
Лишилось лише трішки почекати. А поки ставте лайки, підписуйтесь, лупіть у дзвіночок, бо Марвел повертається. Ну а ми, звісно ж, будемо розбирати кожну підказочку, кожен злив, кожну детальку тут, на каналі Geek Division. Дякую за увагу і до нових зустрічей, герої! Па-па!